Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Нарешті в мене стартують весняно-польові роботи. Їду зараз до себе боронувати. Переждав дощі. Вроді на сьогодні, на завтра щось там обіщали. Ну, таке як отмінили, дивлюся по тому, по прогнозу в телефоні. Так що рішив все-таки заборонувати. Доберусь до поля. Хотів би ще відповідати там на пару коментарів, як я брав культиватор в Запоріжжі. Пару чоловік написали, що там проплачена реклама, там продався типа за рекламу. Ну, друзі, щоб ладно вже, щоб не терять марку. Зараз я ось доїду до поля і ще прорекламірую вам сцепку борін. Так що буде цікаво сьогодні. Так, друзі, значить, дивіться. Сцепочка отака на 9 борін. Дуже зручна в розкладанні, складанні. Почнемо зразу, з якого матеріалу виготовлялась дана сцепка. Ось арматура така от. Ну, в общем, весь метал німецький. Це з такого металу вироблялися у Другу світову війну танки Пантер 6, по-моєму, Тигр. Так що дуже-дуже міцний матеріал. Тепер по розкладанню. Розкладається вона дуже легко і просто. За допомогою двох мінімум чоловіків. Зараз я вам покажу, як розкладаються крила. Дуже легко і просто. Отак. Отак одне. Отак ось друге, друзі. Далі. Це не займе багато часу, десь максимум півгодини. Надо буде, Саш, покажи. Надо буде взяти два ключі на 24. Закрутити. Чотири болти сюди і чотири болти туди. Не забираю.
О, поки я буду крутити, ще, друзі, борони по боронах. Борони. Зараз я вам покажу. Плаваючі зубки. Плаваючі зубки тут. Бачите? Це плаваюче положення. Ну, некоторі є жорстко, а некоторі плаваючі. Так. Ну, оце основні моменти. Виробник наше селянсько-фермерське господарство. В описі не оставлю номер телефона, то що, ну, це інкогніто. Кого зацікавила дана сцепка, дзвоніть до мене, щось нарішаємо. І що хотілося ще сказати по даному. Ну, це така молодіжна сцепка, понімаєте, це для здорових, молодих, енергійних людей. Так що, ну отаке. А, до речі, забувся. Оці ось окріплення, покажи, Сань. Це теж із німецького гнойового транспортера. Так що не путайте з нашими. Все, все, друзі, вроді все розказав, показав. Зараз часа два времени ми розкладемося і покажемо її в роботі. Все. Ну що, друзі, почти заканчую. Бороную по діагональки. Ви знаєте, оце в саму тему. Зараз вийдемо з вами на свіже повітря. Правда, там вітер дує. І подивимося, як воно виходить. Грудочка, я вам скажу, розсипається. Прекрасно виходить.
Вже й бур'янчик поліз, і ниточка. У нас, друзі, передають уже тепло з наступного понеділка. Я думаю, ми зараз спровоцируємо цей бур'янчик, ниточку. А через днів 10 вже проведемо першу культивацію під сонях. Ну, я думаю, зараз вже закончу. Края обійду і вийдемо, подивимося, як воно в нас вийшло. Коринець вже наработав 102 моточаса. <coughs> Польот нормальний. Ну що, друзі, а так вийшло в нас ідеально. Так що ніколи, як кажуть, не спішіть поперед батька в пекло. Грудочка розбилася. Зробив по діагональки теж. Уже 5 часов вечора. Бачу, вже і на колеса почало налипати. Так що, друзі, буду прощатися поки. Всім миру, крепкого здоров'я. Бо мені ще треба 6 гектарів дружбанчику зробити, який вже третій год у мене служить в ЗСУ. Вот. Думаю, склалися. Все, виїжджаємо.